Вітаю всіх. Перш за все хочу відзначити дійсно високий рівень сьогоднішньої дискусії. Дякую вам, Василю, як організатору. Надзвичайно цікаво та корисно сьогодні тут знаходитись. Я хочу сформулювати свій виступ, враховуючи свій досвід якраз праці на місцях. Я свого часу очолював місцеві державні адміністрації, створював цілий ряд якраз от ще тоді об'єднаних територіальних громад, зараз просто громад. Тому я не теоретично, а абсолютно <laughs> практично знаю проблеми сільської місцевості, малих громад. І проблема працевлаштування, направду, це тільки один із сегментів цих проблем. Я б, з вашого дозволу, пане Василю, трішечки переформатував питання в тому контексті, що можливо напрацювання місцевої економіки і от працевлаштування на місцевому рівні як один із факторів. Адже в нас проблеми працевлаштування в сільській місцевості, вони ж були і до війни, вони традиційні в Україні, на превеликий жаль. У нас не було достатньо напрацьовано державних політик для того, щоб тримати той самий баланс розвитку території, про який казали от буквально декілька виступів назад наші шановні колеги, пан Борис, якщо я не помиляюся, да? Тобто у нас завжди був акцент, ну, скажімо, природній акцент на урбанізацію, от, а додаткових політик для стимулювання розвитку сільської місцевості, на превеликий жаль, недостатній кількості, так м'яко скажучи, було зреалізовано. Отже, і я тут одразу хочу відзначити, що потрібно не просто навіть напрацьовувати комплекс заходів, які можуть покращити становище, там, скажімо, місцевої економіки на місцевому рівні, да? А дійсно, от як щойно казав Олександр, змінити підходи і змінити відповідно сприйняття цього питання. І зараз я більш детально поясню, що я маю на увазі. Отже, із проблем я просто підсумую дуже коротко, в принципі, те, що щойно сказали колеги, ну просто систематизую. Це, звичайно, безпековий компонент, ну тобто виїзд громадян за кордон, це абсолютно очевидно. Більше того, безпековий компонент в містах зараз під час ракетних і шахедних обстрілів, він реалізований краще, це також об'єктивна реальність. Другий компонент – це релокація бізнесу. Да? Тобто ми бачимо при фронтових території частина бізнесу або закрилася, або, м'яко кажучи, оптимізувалася, або переїхала на Західну Україну, або взагалі виїхала за кордон. У нас скільки там зараз? Кожна десятий бізнес в Польщі – це український бізнес. І це от величезна частина це тих, які релоковані відповідно з прифронтових територій. Далі, мобілізація. Тут, я думаю, не потрібно нікому нічого пояснювати. Всі, я думаю, в курсі те, що відбувається на регіонах. Питання по працездатним людям, ну, тобто особливо в сільській місцевості, по сільському господарству. Ну, от я свого часу працював в одному районі на Сумщині, так там був потужний завод імені Кобзаренка, який, до речі, зараз не працює, в якому працювало 300 людей. Це було сільська техніка там вироблялась. Ну, одним словом, там працювали зварювальники, монтажники, люди у таких робочих спеціальностей. То ще до війни вони звозили щодня з 6 районів людей. Вони їх забезпечували сніданком, обідом, полудником і дуже потужними для сільської місцевості заробітними платами. Зараз він просто закрився. Ну, просто людей немає. Вони ж не можуть звозити щодня з 3 областей людей, розумієте, на заводи. Тому це абсолютно реальна проблема. В тому числі от те, що я кажу по робочим спеціальностям. І от Оксана Жолнович також відповідно про це зазначала. Ну і по урбанізації також ми відзначали. І от хочу п'ятий аспект відзначити, який сьогодні ще не був відзначений за сьогоднішнім столом. Це глобалізація, друзі. Ми не можемо належним чином напрацьовувати політики на місцевому рівні для створення місцевої економіки, для створення нових робочих місць, не враховуючи глобальні процеси. Адже частина людей, які виїхали ще до війни з території, ну, до повномасштабної війни, да, з території України, це саме пов'язано було з міграційними процесами, з глобалізацією економік. Тобто людина може просто більше заробляти, ну, відповідно, поза територією України. Якщо ми ці аспекти не будемо, глобальні аспекти, не просто враховувати на рівні риторики, а не будемо їх використовувати, то, на превеликий жаль, ми в цій своїй бульбашці ми задихнемось. У нас просто не вистачить ресурсів. Так, ми будемо шукати ці ресурси, це вже я про пропозиції, да, про те, що казали от ви, да, пані Оксана, з якою ми дуже давно знайомі, більше залучення жінок, інвалідів, але це ж тільки точкові політики, які, як абсолютно правильно вже було зазначено, не будуть мати такий масштабований характер для того, щоб вони змінили ситуацію з працевлаштуванням в принципі на ринку праці та, відповідно, в сільській місцевості, ну, зокрема. В розвиток ВПК, так, звичайно, під час війни це зараз одна із пріоритетних урядових задач, і так, дійсно, ну, скажімо, досвід навіть свого часу Сполучених Штатів, таке військове певне кейсіанство, звичайно, може бути драйвером для розкрутки внутрішньої економіки України. І це потрібно робити. Але чи це ключовий фактор? Та, друзі, звичайно, ні. Він залишається одним із. Тому от моя ключова думка, те, що дійсно потрібно враховувати ці умови глобалізації і враховувати, відповідно, ті пріоритети міжнародної допомоги, які нам даються на місцевому рівні. В плані євроінтеграції і в плані інтеграції, ну, припустимо, навіть з поступом Китаю. Тобто глобальні питання мають стати частиною місцевої політики. Це абсолютно нова думка, це абсолютно новий підхід. Тобто не на рівні Міністерства зовнішніх справ, чи Мінсоцполітики, чи Мінекономіки. Це має вирішуватись в тому числі на місцевому рівні, на рівні громади. Громада, якщо хочете, має, от, до речі, ми з Олегом вчора в ефірі про це говорили, має, по суті, мати свої напрямки, якщо хочете, там міні-міністерство зовнішніх справ, для того, щоб максимально акумулювати зовнішню допомогу. Що для цього, друзі, потрібно? Для цього потрібно стратегування і для цього потрібно те, що давно обіцяли – передати значні повноваження на місця, для того, щоб саме громада, як первинна ланка адмінтерустрою, відповідно мала найбільші, ну як найбільше, ну, скажімо, мала міжнародну суб'єктність, не тільки суб'єктність в Україні, але й міжнародну суб'єктність. Це дозволить їй, якщо дійсно будуть достатні передані повноваження по землі, по природним ресурсам, по архітектурі, залучати величезну кількість інвестицій, інтегруватись в світову економіку. І от тоді ці всі питання, про які ми сьогодні з вами говоримо, що нам багато чого не вистачає, ці питання будуть балансуватись на рівні місцевих політик. Тобто на місцевому рівні не будуть чекати, поки в Мінекономіки, вибачте, може не гучно, я так от відідвину, в Мінекономіки десь напрацюють якусь політику, чи в Мінсоц, чи створюють якусь міжвідомчу відповідну групу, і через 52 дуже забюрократизованих засідання прийдуть до якогось протоколу. Розумієте, на місцевому рівні це все динамічніше і дуже предметніше. І оці всі речі, і останнє, що я зазначаю, тобто дивитись на питання місцевого розвитку, місцевої економіки, місцевого працевлаштування, вони і створять той самий мультиплікаційний ефект, про який ми так дуже часто говоримо. Але враховуючи ті інструменти минулого, які ми використовуємо, ми щось робимо, робимо, а в нас нічого не виходить. Тому потрібно що? Потрібно шукати нові інструменти, додавати до старих, гібридизувати їх, і тоді, відповідно, ми отримаємо абсолютно іншу, автономнішу, ефективнішу, глобалізованішу, якщо хочете, місцеву економіку. Дякую.